Вітаю вас! Реабілітація як повітря необхідна дітям, хто має вади в здоров'ї. Які можливості щодо цього передбачені в Запорізькій області? Ця та інші теми у сьогоднішньому випуску програми. Іпотерапія походить від грецького слова «гіпос», що означає кінь. З найдавніших часів відомий благотворний вплив на здоров'я людини їзди та спілкування з кіньми. Ще античний лікар Гіппократ стверджував, що поранені та хворі одужують швидше й успішніше, якщо їздять верхи. У сучасній Європі лікувальна верхова їзда стала розвиватися в останні 30-40 років. Спочатку в скандинавських країнах, а потім у Німеччині, Франції, Голландії, Швейцарії, Великобританії, Польщі та інших. Останнім часом до такого методу почали частіше звертатись і вітчизняні фахівці. В Запорізькій області це новинка. На пальцях однієї руки можна перерахувати заклади, де користуються цим методом. Нещодавно такі красені коні з'явились в господарстві Хортицького національного навчально-реабілітаційного багатопрофільного центру. Випускники подарували навчальному закладу скакуна, про якого мріяла директор Валентина Васильівна. Відтоді і запровадили новий вид лікування. На першому занятті діти знайомляться з твариною, відпрацьовують на землі елементи вправ, а вже потім легко повторюють їх на спині свого улюбленця. 30 хвилин триває заняття, яке у вершника залишає неповторне враження. Ті, кому пощастило, раді без меж. Хоча, звичайно, спочатку страшнувато, але потім наче зростаєшся з конем. Спілкування з цими розумними тваринами дуже корисне людям, хворим на серцеві, шлунково-кишкові, соматичні захворювання, тим, хто має порушення опорно-рухового апарату та інші. В основі реабілітаційної методики іпотерапії використання елементів верхової їзди та виконання спеціально розробленого комплексу вправ.
Терапевтичний ефект досягається тим, що під час заняття м'язи спини коня масажують м'язи ніг дитини, внутрішню сторону стегон, литкові м'язи та голеностоп. З іншого боку, дитина набуває емоційного зв'язку з конем, впевненості в собі, бо відчуває, що може керувати такою великою твариною. А в комплексі ці фактори позитивно впливають на дітей. Покращується стан їх здоров'я, функції моторики, мозкова діяльність, психологічний стан. Дитина таким чином соціалізується. Обов'язково поряд з дитиною йдуть досвідчені інструктори. Двоє страхують, а один проводить безпосередні заняття. У майбутньому планується розширення матеріальної бази, поліпшення фаховості інструкторів, котрі терпляче проводять уроки з іпотерапії. Було б добре, звичайно, якби цей досвід поширювався в нашій області. Ще одне коло і завершено сеанс лікування. Подяка надійному другу і прощання до наступної зустрічі. Людина, кажуть, передбачає, а Господь визначає. Первістка у родині Анастасії Трофимович очікували з нетерпінням. Проте передчасні ускладнені пологи внесли смуток та розпач, захмарили надії. І ось уже шостий рік молода мама бідкається, як поставити сина на ноги, як допомогти йому відчувати радість буття. Звертається до всіх, хто хоча б чимось може зарадити. Вдячна небайдужим людям, котрі розуміють біль її материнського серця.
Нас выписали домой, как обычно, здорового ребенка. Нам не сказали, что мы больные, ничего. Сказали, ну, здоровый, все, нас выписали на третьи сутки домой. 4 месяца вызываю врачей домой, приезжают, ну, каждые там 3-4 дня. Я спрашиваю, типа, почему у меня ребенок до сих пор не держит голову? Они мне говорят, ленивые мальчики, они ленивые, ленивые, ленивые. Ну, потом мне одна женщина подсказала, что съездить к невропатологу. Съездили к невропатологу, она сказала, что у вас очень серьезные проблемы, у вас ребенок больной. Положили нас в больницу, мы пролежали 1,5 месяца в больнице, обследование, это, ну, нам поставили в годик диагноз ДЦП, спастический тетрапарез с формированием внутренней и наружной гидроцефалией.
З народження Вадика постійно обстежує дільничний педіатр. Щороку проходить курс лікування в обласній дитячій лікарні. За скеруванням Департаменту охорони здоров'я області мама з сином їздили до санаторію в Одесу. Аби стан здоров'я не погіршувався, Анастасія і сама щодня робить масаж, різні оздоровчі вправи. Вадику дуже подобаються процедури, різні заняття. З радістю включається в процес. Останнім часом, щоправда, молоду маму непокоїть судома, котра сковує сина.
Приступы как у нас начались? Приступ у нас первый начался, мы когда собирались в клинику в Трускавец, там надо было делать 3 рентгена. Таза, шеи, два раза, две стороны шеи надо было делать, 3 рентгена. Мы, получается, сделали в один день, нам их сделали, облучили ребенка в один день врачи.
И вечером у нас 20 минут 11 ночи у нас произошел приступ. У нас ребенок не дышал у меня, он очень был сильный приступ. Ну, как бы нас вызвали скорую, у нас скорая очень долго ехала, что пока скорая приехала, ребенок уже, ну, спал. Я думала, что он умер, <laughs> а он спал. Не это, у него температура тела упала, 34,3 была, он остыл мгновенно вот так. Я думала, что ну все. Сижу, плачу, скорая 20 минут к нам скорая ехала. Ну, приехала скорая, нам ничего не уколола, отвезла нас в больницу. В больнице нас наркотиками, ну, накололи там, ну, лекарствами, сибазон. Накололи лекарством, и ребенок у меня трое суток проспал. Отвезли нас машина реанимационная через 3 дня в Запорожье в больницу. Мы там пролежали 10 дней. И нас опять обследовали заново все. И нам сказали, что у нас, ну, симптоматическая эпилепсия.
2013 року завдяки добрим людям пощастило звозити Вадика до міжнародної клініки відновлювального лікування до Трускавця, де хлопчик проходив перший курс інтенсивної нейрофізіологічної реабілітації, корекцію хребта за методикою Козявкіна, рефлексотерапію, комплекс масажів, мобілізуючу гімнастику, апі, механо- та світлотерапії, інші оздоровчі процедури. Рекомендовано спостереження в невропатолога, масаж, плавання, гідрокінезотерапія. Сина Анастасія виховує одна. Татусь відмовився від нього, як тільки дізнався про діагноз. І лише 2012 року вдалося офіційно довести батьківство. У важку хвилину її завжди підтримували мама й тато. Та зараз скрута змусила їхати в інші краї заробляти на прожиття. Адже в Молочанську, де живуть, робочих місць бракує. Допомагає прабабуся. Однак здоров'я, каже, вже не те.
Я с ребенком сижу, смотрю за ним, кормлю его, но ребенок очень тяжелый. Куда ни возили, что ни делали, ничего помочь никто ничего не может. Ну, что еще сказать? Я сейчас очень болею, я еще в последнее время я и не помогаю, потому что очень болею. Сама лечусь, давление у меня высокое. И очень трудно. Молодая, руки связанные, мне очень трудно, ребенок тяжелый. Вот. Но мы никогда не отдадим ребенка никуда, ни в детский дом, никуда.
Он наш.
Останній раз, розповідає мама, після лікування в Токмаку медики дали путівку знову до Одеси. Проте через приступи Вадика не взяли, обґрунтовуючи відмову специфікою оздоровчого закладу. Однак дитину оглянули. Виявили збільшення аденоїдів, котрі терміново треба видаляти, бо хвороба ускладнює дихання, відбивається на апетиті та самопочутті. Робити операцію, каже Анастасія, ризиковано. Син може не витримати наркоз. Хоча вірить в те, що все ж таки є панацея від страшної хвороби. Дізналася від своєї подруги, з якою познайомилася в Трускавці, що диводійне лікування можливе в Китаї, де застосовуються давні секрети китайської медицини. І позитивний результат східних лікарів радує батьків, хто звернувся до них за допомогою. Для цього необхідно 10 тисяч доларів. Зараз Анастасія завдяки системі інтернет шукає однодумців, небайдужих людей, хто має чуйну душу. Розшукує благодійників, веде переписку з різними організаціями, волонтерами і знаходить відгук у співвітчизників.
Я очень благодарна Игорю Зуеву, который очень помогает нам в нашу трудную ситуацию. Дай Бог ему здоровья и его семье здоровечка. Большое спасибо ему за его помощь, за его поддержку. У нас еще есть в группе еще два администратора. У нас есть Светлана Коробкова, она с России девочка, она держит наши реквизиты в России, мы ей доверяем. Вот это тоже ей большое спасибо. И девочка Марина Бачурина с Донецка, там, где и Игорь живет, они оба с Донецка. Тоже большое им спасибо. Дай Бог им здоровья за их помощь и поддержку.
Весна знову розкидає своє сонячне проміння по уквітченій землі, зігріває теплом, дарує надію. Скучив за посмішками сонечка й Вадик Трофимович. Любить прогулянки на свіжому повітрі. А для цього має дві коляски. Одна, щоправда, замала, а от інша вже 4 роки на ходу. Надало Токмацьке управління праці та соціального захисту населення. Окрім цього, виділено стінку. Та, зауважує Анастасія, було б добре, якби враховувались ще й інші потреби хлопчика. Стан його здоров'я вимагає вертикалізатора, а для розвитку необхідні столик зі стільцем. Це поки що мрія. У погожі дні Трофимовичі їздять до подруги Ніни. Вона має 4 своїх дітей. У родині 3 дівчинки та хлопчик, котрого збираються вести на обстеження до столиці. Має серйозну хворобу, яку сподіваються подолати. А от дівчатка моторні, привітні, люблять Вадика, особливо Оля. Спілкування з однолітками радує, і недуги відходять на інший план.
Анастасія вірить, що колись і її синок піде ніжками. Світ, звісно, не без добрих людей. І лише добро, котре вони творять, зауважував класик, залишається. Тільки завдяки цьому життя чогось варте.
Твори добро на всей земле, твори добро другим во благо, не за красивое спасибо, услышавшего тебя рядом. Твори добро на всей земле, твори добро другим во благо, не за красивое спасибо, услышавшего тебя рядом.
Якщо ви теж можете чимось допомогти малечі, телефонуйте, і нехай множиться ваша доброта. А на сьогодні все. Хай щастить. До побачення.